Лісові звірі. Повторюйте за мною. Ідь, ідь – це ведмідь. Овк, овк – це вовк. Ця, ця – це лисиця. Жак, жак – це їжак. Ка, ка – це білка. Єць, єць – це заєць. Бан, бан – це кабан. Ось, ось – це лось. Ень, ень – це олень. Сук, сук – це борсук. Ись, ись – це рись. Ля, ля – це косуля. Иця, иця – це куниця. Інь, інь – це дикий кінь. Ша, ша – це миша. Ер, ер – це бобер. Ра, ра – це видра. Ак, ак – це бабак. Ір, ір – це тхір. Ска, ска – це ласка. Рах, рах – це ховрах. Ня, ня – це соня.